Так і вийшло, як ми з вами попередньо прогнозували, що потрібна буде позачергова сесія. Дякую за те, що ви прийшли, бо важливо. Тобто, ви розумієте, це те питання, яке зараз важливе для розвитку громади. Є технічні правки, які нам потрібно буде сьогодні проголосувати до попередніх рішень. Чи можемо ми розпочинати роботу сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Рішення прийнято одноголосно. Кворум в залі у нас є, так, п'ятнадцять депутатів і голова. Тому дозвольте вісімдесят третю позачергову сесію Дубовецької сільської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Отця і Сина.
Добрих справ.
Для добрих справ.
Во ім'я рідної України.
Так.
Імпровізація.
Є, е, є пропозиція Чуйко Андрій щось сказав.
Вже.
Ми наступний раз так, ми це пропрацюємо питання.
Ми і, і можемо послухати Миколу Миколаївича.
Буду Дубівецький левітан, чи
Все-таки добре, коли в Раді представлені депутати з різних сфер діяльності громади. Добре, друзі, у нас сьогодні з вами шість позицій в порядку денному. Значить, виникла потреба у нас, я суть зразу пояснюю, чотири питання, які ми з вами голосували у, ще у серпні місяці, які стосувалися затвердження звіту про експертну грошову оцінку по землі. Нотаріус таки настоює, скажімо так, настійливо просить додати там буквально три слова, фразу, і виходить так, що ми повинні тепер відмінити, тобто одне рішення йде про відміну попередніх чотирьох рішень, і ці чотири рішення ми голосуємо в тій самій версії, тільки там є невеличкий додаточок в п'ятому пункті рішення, я це все оголошу. Цей, і, тобто це чотири рішення треба проголосувати, і відповідно, ну, фінансовий відділ вирішив скористатися позачерговою сесією, там теж якісь технічні правки по рішення по бюджету. Тобто шість пунктів в порядку денному. Можемо проголосувати цей порядок денний? Будь ласка, ставте на голосування порядок денний в цілому.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський. Ой, нема, нема. Е, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Озарко, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Так. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Іван Степанович.
Ні. Виникла необхідність бюджетного рішення. Є постанова Кабінету міністрів від двадцять п'ятого вересня дванадцять одинадцять, де є здійснено розподіл субвенції для харчування учнів загальносередніх загальноосвітніх закладів. Відповідно, просимо врахувати в складі доходів бюджету триста сорок одну тисячу сто та спрямувати її відділу освіти для забезпечення харчування учнів загальносередньої закладів, загальної середньої освіти.
Е, Також е, м, є листи е, окремих розпорядників коштів та е, Укрзалізниці, де е, просять збільшити асигнування. Тому пропонується збільшити дохідну частину на суму тридцять вісім тисяч гривень, які спрямувати сільській раді десять тисяч для виконання заходів ці- е, програми соціального захисту населення, а саме для компенсаційні виплати за пільговий проїзд на з- на окремих категорій громадян на залізничному транспорті десять тисяч. Е, Відділу освіти вісімнадцять тисяч. Е, Для закладів загальної середньої освіти це е, для доставки дрів до закладів загальної середньої освіти. І десять тисяч відділу культури для програми розвитку культури, для е, м, оплати е, художніх колективів для участі у заходах. Е, Також додаємо, так.
Це ми додаємо вже, так? До, до цього проекту рішення, що це ми на виконкомі виникло питання, Уляна Володимирівна дуже просить підтримати її. Ці десять тисяч.
Це
Так.
Е, Також е, прошу внести зміни до рішення, яке було е, двадцять дев'ятого серпня. Е, з- Є зміна класифікації кодів видатків, е, субвенції на особливі освітні потреби, які ми враховували по спеціальному фонді за кодом класифікації дванадцять нуль нуль. Е, Прошу внести зміни і замінити кодом класифікації п'ятнадцять нуль один. Це є для проведення е, додаткових корекційно-психологічно-розвиткових занять. Ці кошти були враховані, просто код іншої класифікації. По проекту рішення поки що необхідність.
Все. Колеги, запитання, пропозиції. Можемо голосувати? Ставте на голосування в цілому з оцею поправкою, яку на виконкомі підняли.
Вовчук за, Возняк, Гудзак,
За.
За.
Загайна, Коржак, Лазарчук,
За.
За.
Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Озарко, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко,
За.
За.
Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Так, про скасування рішень вісімдесятої сесії восьмого скликання від двадцять дев'ятого серпня двадцять п'ятого року. Це ці чотири рішення. Е, номер тридцять один, номер тридцять два, номер тридцять три, номер тридцять чотири, е, які були прийняті. Це рішення були про затвердження звіту, про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки, і ці всі чотири ділянки її коштів. Тобто ми цим рішенням відміняємо ці попередні рішення в зв'язку з неможливістю їх виконання в повному об'ємі. Я правильно кажу, Володимир Іванович? Тобто ми почали з ними працювати, але в повному об'ємі виконати його не можемо. Тому в зв'язку з цим відміняємо дію цих рішень. Можемо проголосувати? Ставте на голосування в цілому, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна,
За.
За.
Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Озарко, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик,
За.
За.
Чуйко, Антрусяк.
За.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. І тепер чотири рішення по кожній земельній ділянці зі змінами. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки площею два кома п'ятдесят три тридцять вісім, кадастровий номер є. Зачитую, тобто воно факт повністю один в один, як попереднє, як рішення, яке ми відмінили. Єдина зміна в пункті п'ятому. Читаю. Оплату провести п'ятдесят відсотків від загальної суми в тридцятиденний термін після укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки, решту п'ятдесят відсотків з розстроченням платежу рівними платежами впродовж наступних дванадцяти місяців і от додаток, починаючи з січня двадцять шостого року, з врахуванням рівня інфляції та індексації. Тобто по закону воно і так мало би бути так, ну нотаріус просить, щоб ми продублювали норму закону в рішенні сесії. Богдан Іванович, правильно? Все, без заперечень. Тобто чотири отаких рішення, в даному випадку це рішення по ділянці два кома п'ятдесят три тридцять вісім. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Озарко, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За. За. За.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки площею три кома п'ятдесят один дев'яносто два, кадастровий номер є. Аналогічне рішення з аналогічною правкою. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Озарко, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик,
За.
За.
Чуйко, Антрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки площею чотири кома вісімдесят шість п'ятдесят один, кадастровий номер є. Аналогічне рішення з аналогічною правкою. Можемо голосувати? Ставте на голосування.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Озарко, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко,
За. За.
За.
Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки площею п'ять кома двадцять дев'ять двадцять вісім, кадастровий номер є. Аналогічне рішення з аналогічною правкою. Голосуємо. Ставте на голосування, будь ласка.
Вовчук за, Возняк,
За.
Гудзак, Загайна, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Людера, Озарко, Сар... Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко,
За.
За.
Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Е, колеги, як будуть розвиватися далі події, щоб було загальне розуміння? Тобто зараз основне питання буде, це е, наступне питання. Я сподіваюся, що більше нас вже не будуть просити вносити правки. Значить, е, на підставі цього рішення я вже як голова остаточно підпишу договір е, купівлі-продажу землі і, відповідно, мають поступити кошти. Наступна наша сесія – це розподіл цих коштів. Значить, е, наголошую, що ми з вами, обговорюючи це питання, в тому числі і в цьому залі ми говорили, що це одна з буде серйозних дуже інвестицій. Відповідно, у нас сьогодні найбільша проблема, чесно кажучи, по громаді, <clears throat> це питання води. І тому є пропозиція сконцентруватися на тому, щоб ці гроші були потрачені на воду, на те, щоб дати людям воду. Е, гроші заходять згідно закону таким чином. Пів суми зараз, і тут є питання використання їх до Нового року, тому що вони, переходячи через Новий рік, вони мають тоді обмеження у використанні. Це окреме питання технічне, ми зараз думаємо, як, як це все правильно зробити, е, е, і винесемо це на розгляд наступної сесії. Значить, наступні півсуми – це є помісячний платіж. Тобто наступний, вже, ну, так би з січня місяця починаючи, це те, що нотаріус просила вказати в рішеннях, і йде щомісячний платіж. Тому нам треба буде скласти план робіт. Зараз ми, виконком працює активно <clears throat> із тими, хто бурить свердловини, із тими, хто ставить башти, тому що там не виключено, це питання проєктування, не виключено, що частина процедур піде через тендер, Тобто частина коштів там, де нема, нема свердловин, поки що їх нема, і там, де є вуличні комітети, очевидно, піде як співфінансування роботи вуличних комітетів. Тобто така доволі складна схема, і це вже буде питання наступної сесії. Вона теж може бути позачергова. Тому я просто наголошую на цьому, я дякую, що ви сьогодні прийшли. Я розумію, що всі зайняті, але це буде одна з найважливіших сесій, тому як тільки поступлять кошти, у нас просто немає часу розтягувати це питання. Як тільки кошти поступлять на рахунок, на рахунок сільської ради, ми зразу скликаємо сесію. Ну, приблизно, приблизно все, що я зараз хотів сказати, так, щоб було розуміння цього всього. Наше завдання за цей рік і за наступний рік вирішити максимально, наскільки це буде можливо, максимально вирішити питання забезпечення водою населення. Там є маса нюансів, ми їх обговоримо на наступній сесії, маса нюансів. Скажу тільки одне, що ми паралельно з цим, з цією інвестицією ми працюємо з компанією Goodvalley, яка мала би взяти на себе як мінімум співфінансування, а можливо і повне фінансування водопостачання село Тустань, село Медуха. І вже в наступному році ми пересунемося, бо вони мають у нас стайні, вони ще мають у Ланах, вони мають у Делієві, мають у Маріамполі. Тому я думаю, що без їхньої співучасті у фінансуванні саме в цих селах не обійдеться. Але це окрема робота, яку ми зараз проводимо з цією компанією. Поки що все. Чи є зараз у вас запитання до того, що я сказав? Я розумію, що я не назвав деталі. Я чесно, мабуть, я вже до церкви ходжу, але я вже боюся наврочити. Тобто я хочу, щоб поступили гроші на рахунок, тоді ми з вами зберемося. В будь-якому випадку треба збирати людей. Це там фактично громадські слухання. Тобто це велика інвестиція, я не хочу, щоб потім були розмови. Ви потратили, ви зробили воду, а краще ви там зробили щось. Тобто люди теж мають підтвердити, що їм це потрібно. По тому, який йде натиск зараз листів, скарг, звернень у сільську раду, я, як голова, роблю висновок. <clears throat> Вода – питання номер один в громаді. Питання номер один. Коли прийде вода з Галича, оцей великий проект водопостачання централізованого, ми не знаємо. Скільки буде тривати війна, ми не знаємо.
Тобто вода пропадає вже. Там, де вона пропала, ми возимо пожежною машиною. Якщо зараз перебити це на вартість пального ремонту машини, то це золота вода. Золота вода. Тобто іншого виходу, <clears throat> ніж забезпечувати кожне село окремо водою, немає. Тобто локальні мережі. Локальні мережі. Там є ще нюанс в тому, що держава вимагає е, проект на каналізаційні споруди, якщо ми інвестуємо в локальні, в мережі водяні, і над цим працюємо. Тобто питань більше, ніж відповідей. Але це вже коли будемо на наступній сесії давати розподіл цим коштам. Так, щоб от ви розуміли, де ми зараз знаходимося, на якому етапі. Поки що все, що вам хотів з цього питання сказати. Очікуйте, що оскільки часу дуже мало, фірм, які бурять, не так багато, бо це не просто буріння, це повністю виготовлення паспорту свердловини. Це передача цього паспорту, він має бути в нормальному вигляді, тому що після, тільки після нього приступають проєктанти, які башту проєктують. І все, часу дуже мало. І тому, скоріш за все, скоріш за все, я не буду чекати планової сесії в кінці жовтня. Як тільки гроші на рахунку сільської ради, я скликаю, я скликаю сесію. Тобто виконком зараз активно дуже працює над тим, щоб у нас ні одного дня затримки не було. Фірма, яка має бурити, теж має привести сюди людей зі всіма труднощами, які на сьогодні існують на, на сьогоднішній день, і приступити до буріння, і поки вона все не пробурить, не піти звідси. Це теж окреме питання, бо тут треба синхронізувати фінансування наше, будівелі і так далі. Бо як вони підуть, коли вони наступний раз сюди вернуться, невідомо. Питання. Можемо завершувати роботу сесії на сьогодні. Дозвольте роботу сесії Дубовецької сільської ради оголосити закритою.